Це ранок. Котра година, Роман?
5:30.
5:30 зранку. Оце ми над нижнім ярусом хмар. Все, що зараз ви бачите, це є хмари, котрі нижче нас зараз. Мухи, ті мушки не дають тримати фотоапарат чітко. Хочуть кусатися. І все покрито хмарами. Тобто над Воловцем зараз суцільна хмара. Або він ж зараз в суцільному тумані, одне з двох. Це ніби море. Море, <laughs> тільки море з хмар. Ще раз я проведу назад. Максимально віддалю. Але мушки не дають тримати фотоапарат навіть. Якісь такі прикрі. Я зараз зйомку закінчу, а пізніше, коли сонце вже трошки почне вставати, знову, напевно, знімлю.